У Бердичеві взято курс на підготовку до позачергових виборів народних депутатів. Зокрема, на останньому засіданні виконкому прийняли два рішення, пов'язані з необхідними організаційними заходами та створенням умов для матеріально-технічного забезпечення роботи окружної і дільничних виборчих комісій. Виборчий процес в Україні почався 28 серпня. Вибори до Верховної Ради пройдуть 26 жовтня цього року. Не пізніше, ніж за 50 днів до дати волевиявлення, тобто до 5 вересня, мають бути створені окружні виборчі комісії, котрі до 8 вересня повинні провести свої перші засідання, розповіла присутнім керуючий справами міськвиконкому Надія Мохно.
За 2 тижні до початку виборів створюються дільничні виборчі комісії. Це до 10 жовтня вони повинні, це вже окружна виборча комісія буде займатися, до 10 жовтня включно вони вже повинні бути утворені, до 13 жовтня провести перше засідання. І на протязі 2 тижнів до дня виборів вони безпосередньо вже готують виборчі дільниці, ми їм сприяємо.
Цього разу Бердичів увійшов до складу 63-го виборчого округу, до якого належать також Бердичівський, Андрушівський, Ружинський та Попільнянський райони. Роль міської влади в підготовці до виборчого процесу – забезпечити його технічну сторону.
Тобто нам буде потрібно розуміти, що окрім тих основних завдань, які перед нами стоять у цей складний час, які ми повинні забезпечити, ми повинні ще забезпечити ще одну державницьку функцію – проведення виборів народних депутатів України позачергових на нашій території. Я думаю, що кожен розуміє свою відповідальність, ми повинні це зробити, забезпечити доступність,
Прозорість.
Прозорість і, саме головне, технічну сторону проведення виборчого процесу.